Так, друзі, всім привіт! Завжди радий вас бачити на своєму каналі. І сьогодні я хочу затронути знову таку тему у кроликів, як міксоматоз. Зараз я вам трішки покажу. В цьому році теж завітала до мене вона, оця хвороба ось. Тільки-тільки ось вона появилася. І зараз я вам покажу, бо деякі писали мені і деякі говорили, що міксоматоз можна вилікувати, він виліковний. Я вам зараз все покажу, що, як і він виліковний і чим швидко вилікувати міксоматоз. Так, друзі. Ну що, заходимо до нас в крольчатник. Тут у нас ось кури, тут наші кролики. Значить, що я хочу вам сказати тим спеціалістам, які говорять, що міксоматоз можна вилікувати. Як ви всі пам'ятаєте, у мене всі клітки в тому році я обробив і залишив кроликів тільки здорових. І одну, хто не пам'ятає, хто хоче подивитися, в мене був експеримент, я залишив нашу кролицю оцю, ця після міксоматозу. Деякі там писали, що вона перехворіє, буде імунітет, буде там, чуть вона не буде така здорова, як коняка, ця наша кролиця. Результат, дивіться, в неї на вушках теж з'явились деякі, як хто бачить, ви бачите, які в неї вушка, да? Вона не в такому плачевному стані, як її дітвора. З усіх кроликів, що в мене зараз є, ось я вам покажу внизу повністю все, дивіться. Тут, щоб не говорили, що тут у мене кролиця сидить. Тут у мене ось, де вони тут, каліфорнійці, дивіться. Тут ось каліфорнійчики. Там у мене сидять кролики теж. Тут ось старі у мене сидять, тут ось молоді. Дивіться. Я на глазки дивлюся. Теж самка. Тут ось у мене. Зараз я вам обійду, покажу, ви бачите, да? І тут ось у мене, дивіться. Один оце в мене приплод, якого зацепила мікса.
Кроликів у мене, як ви пам'ятаєте, тут було 12 штук, зараз залишилося 3-5 кроликів. Ось вам, друзі, і результат. Хто що не говорить, що це все виліковно і можна зробити профілактику. Профілактику, да, треба проколоти вчасно і щоб не було у вас комарів. Якщо навіть і вони і є, проколку треба робити десь за неділі 3, щоб вона вступила в свою дію. Не раніше. Якщо кролик у вас захворів на міксоматоз і ви швиденько вирішили з'їздити повністю в лікарню, у ветлікарню і купити там міксорен, там ще якісь там чешську вакцину, сумську вакцину чи київську, прокололи і ви думаєте, все пройде. Ні, такого не буде. Це все фейк. Якщо кролик у вас заболів, то то вже все. Йому вже дрова. Я завжди так говорю, що кролику буде дрова. Його треба убирати з господарства. Ось вам і результат. Самочка дуже гарна, дуже великі окроли. Зимою у неї взагалі прекрасні були окроли. Але, як ви бачите, результат показує і практика показує своє, що той кролик, який переболів міксоматозом, навіть якщо вона перехворіла і наводить вона потомство, вони набагато слабші, ніж інші кролики, які перед цим не хворіли. Це ця кролиця, яку я залишив і думаю, подивлюся, як вона буде себе поводити. Ось вам і результат, друзі. А зараз я вам покажу, як я борюся з міксоматозом і одне вирішення цього питання. І все. І ви його забули. А борюся отак. Все. Ці кролики йдуть в мішок, і потім я їх закопую. Оце вирішення проблем з міксоматозом. Найшвидше прибрати хворих кроликів, щоб їх не було в вашому господарстві. І все буде добре. Не треба витрачати ні свій час, ні свої кошти, тому що ви його не вилікуєте. Якщо ви залічите, як я залічив ту кролицю, то результат ви побачите на наступний рік. А результат не змінився. Що тоді кролики так само йшли, що зараз. Все, друзі, всім всього самого хорошого. Робіть висновки і вам вирішувати, чи тримати таких кроликів, чи не тримати, і що з ними робити. Всім всього самого найкращого.